Здравствуйте, дорогие! Я вас приветствую. Я пастор Генрі Мадава из Киева, Украины. Киев – это очень хороший город. Тут живут хорошие люди. Но самое главное, тут живет Господь. Бог любит Киев, но не только. Бог любит тебя, и твой город, и твою страну. И у Бога очень хорошие, прекрасные планы по отношению к тебе. И сегодня я хочу вам сообщить основа решения всех вопросов. Например, тебе нужно видеть перемены в жизни или тебе нужно осуществить что-то. Мой совет – беги к Богу. Дело в том, что Бог ждет нас, Он зовет нас. Приди ко мне. Вот многие люди иногда медлят со своим приходом к Богу, со своими вопросами, со своими ситуациями, с теми обстоятельствами, которые сложились у них в жизни. Научись раньше к Богу бежать, чем когда обстоятельства тебя уже заставляют. Потому что Бог всегда готов слышать, помочь и поднять тебя. Беги к Богу. Давайте послушаем эту проповедь. Моя проповедь называется «Беги к Богу»,
Моя проповідь має назву «Біжи до Бога»,
потому что Он наш Отец.
тому що Він наш батько.
Вы не представляете, как радуется Отец
Ви не уявляєте, як радіє батько
из-за своих детей.
через своїх дітей.
Мы радуемся не от больших подарков,
Ми радіємо не від великих подарунків, але коли ти бачиш дитина,
но когда ты видишь ребенок, и у нее получается в жизни,
і у неї все виходить в житті, це найбільша радість.
это главная радость. И наш Небесный Отец точно так же.
І наш небесний батько, він так само.
Он любит нас.
Він любить нас.
Он радуется, когда видит нас.
Він радіє, коли бачить нас.
Он улыбается, когда видит нас.
Він усміхається, коли бачить нас.
И поэтому мы можем всегда бежать к Богу.
І тому ми можемо завжди бігти до Бога.
В этой жизни важно знать, кому можно бежать,
У цьому житті важливо знати, до кого можна бігти.
когда нужна помощь.
Коли потрібна допомога, тому вам пораду даю.
Поэтому вам советую, не сжигайте все мосты в жизни.
Не спалюйте всі мости в житті.
Не плюньте в лицо всех людей.
Не плюйте в обличчя всіх людей.
Некоторые из них – это те, кому потом вам можно бежать.
Деякі з них – це ті, до кого ви зможете прибігти.
А если вы ему плюнули в лицо, а завтра вам нужно к нему бежать,
А якщо ви плюнули йому в обличчя, а завтра потрібно бігти до нього, дуже важко
очень тяжело перебороть себя и бежать.
перебороти себе і бігти.
Поэтому важно в жизни иметь, к кому можно бежать,
Тому важливо в житті мати того, до кого можна прибігти, коли потрібна допомога, коли потрібно поділитися чимось,
когда нужна помощь, когда нужно поделиться чем-то, когда нужна мудрость или нужен совет,
коли потрібна мудрість або потрібна порада,
когда нужно чудо в жизни.
коли потрібне диво в житті.
Но из всех людей, к кому можно бежать,
Але з усіх людей, до кого можна бігти,
всех личностей, какие я знаю, самое надежное из них
усіх особистостей, які я знаю, найбільш надійна з них
– это Господь Бог.
– це Господь Бог.
К Нему человек может бежать.
До нього людина може бігти.
К Нему семья может бежать.
До нього може бігти родина.
К Нему город может бежать.
До нього може бігти місто.
К Нему страна может бежать.
До нього може бігти країна.
К Нему целый народ, который находится в разных странах, могут бежать.
Цілий народ, який перебуває в різних країнах, може бігти до нього.
Бог надежный.
Бог надійний.
Библия говорит, Евангелие от Матфея, 11 глава,
Біблія говорить, Євангеліє від Матвія, 11 розділ,
28 и 29 стих.
28 та 29 вірш.
«Придите ко мне все труждающиеся и обремененные, и я успокою вас.
«Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою.
Возьмите иго мое на себя и научитесь от меня, ибо я кроток и смирен сердцем, и найдете покой душам вашим».
Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм».
То есть Бог обращается к нам
Тобто Бог звертається до нас і говорить,
и говорит, если в жизни твоей
якщо в твоєму житті
чем-то ты утружден
ти чимось затруджений, щось тобі важко, або обтяжений,
или обременен, беги ко мне, иди ко мне.
біжи до мене, іди до мене.
Многие люди думают, но если я пришел к Богу, и я ему сказал, и не увидел фейерверки, не увидел взрывы, значит, Бог меня не слышит.
Багато людей, вони думають, якщо я прийшов до Бога, і я йому сказав, і не побачив феєрверки, не побачив вибухи, отже, Бог мене не чує.
Это ошибка.
Це помилка.
Дело в том, что Бог слышит каждый раз, когда мы к Нему приходим.
Справа в тому, що Бог чує кожного разу, коли ми до нього приходимо.
Неважно, чем ты обременен,
Неважливо, чим ти струджений,
можно бежать к Богу.
можна бігти до Бога.
Самый главный бег, конечно,
Найголовніший біг наш, звичайно, це до Бога,
к Богу – это бег для спасения души и прощения грехов своих.
це біг заради спасіння душі і прощення гріхів своїх.
Потому что рано или поздно мы уйдем с этой земли.
Тому що рано чи пізно ми підемо з цієї землі.
Никогда об этом забыть нельзя.
Не слід забувати про це ніколи.
Живи, вспоминая, что когда-то встретишься с Богом.
Живи, згадуючи, що колись ти зустрінешся з Богом.
Многие люди забывают об этом.
Багато людей забуває про це.
И живут, как будто той встречи не будет на небе. Она-то будет.
І живуть, наче такої зустрічі не буде, але вона буде.
И ты можешь дисквалифицировать себя от той встречи твоей жизнью.
І ти можеш дискваліфікувати себе від цієї зустрічі своїм життям.
Поэтому, если человек не знает Господа, не знает Бога, грехи не прощены, не примирился с Богом.
Тому якщо людина не знає Господа, не знає Бога, гріхи не прощені, він не примирився з Богом.
Да, в церковь ходит, все обряды исполняет, но не спасен.
Так, до церкви він ходить, всі обряди виконує, але не врятований.
Да, возможно, на праздники религиозные ходит,
Можливо, на релігійні свята ходить, кілька свічок поставив,
пару свечи поставил, но Бога нету в жизни.
але Бога немає в його житті.
Настоящего примирения с Богом нету.
Справжнього примирення з Богом немає.
Рождение свыше, как написано в Библии, не произошло.
Народження згори не відбулося, як написано в Біблії.
То человек потерян.
Тоді людина втрачена.
Иисус сказал, кто не родится свыше, тот не войдет в Царство Божие.
Ісус сказав, хто не народиться згори, той не увійде у Царство Боже.
Как это делается?
Як це робиться?
Это когда человек принимает решение.
Це коли людина приймає рішення: я буду вірити в Ісуса Христа,
Я буду верить в Иисуса Христа, что Он Сын Божий, умер за мои грехи и воскрес из мертвых.
що Він Син Божий, помер за мої гріхи і воскрес з мертвих.
И Он это скажет устами своими, от души.
І Він це скаже вустами своїми від душі.
Вот это и есть билет в Царство Божие на небо.
Ось це і є квиток до Царства Божого на небо.
И Библия здесь говорит:
І Біблія тут говорить:
бегите ко мне, и я успокою вас.
біжіть до мене, я заспокою вас.
То есть Бог имеет решение
Тобто Бог має рішення усіх проблем, усіх складнощів.
всех проблем, всех сложностей. И в обмен, когда ты придешь к Нему,
І натомість, коли ти прийдеш до Нього,
Он дает тебе покой.
Він дає тобі спокій.
То есть ты можешь бежать к Богу, и у тебя депрессия.
Тобто ти можеш бігти до Бога, і в тебе депресія.
Пришел к Богу, и ты Ему сказал свои проблемы.
Прийшов до Бога, і ти йому сказав свої проблеми.
И Он дает тебе покой и забирает твою проблему.
І Він дає тобі спокій і забирає твою проблему.
Ты пришел с болезнью, Он забрал твои болезни и дал тебе покой.
Ти прийшов з хворобою, Він забрав хворобу і дав тобі спокій.
Я хочу, чтобы вы знали, неважно, какие проблемы, неважно, какой Сложности.
Я хочу, щоб ви знали, неважливо, які проблеми, Неважливо, якої складності.
Бог говорит, если ты придешь ко мне, я дам тебе покой.
Бог каже, якщо ти прийдеш до мене, я дам тобі спокій.
Царство Божие
Царство Боже
– это царство покоя,
– це царство спокою, це царство відпочинку, це царство миру всередині і зовні.
это царство отдыха, это царство мира. Внутри и снаружи. Когда ты постоянно связан с плохими вещами,
Коли ти постійно пов'язаний з поганими речами,
которые забирают твой мир, незаметно ты сокращаешь свои дни на земле.
які забирають твій мир, непомітно ти скорочуєш свої дні на землі.
О, я всех обхитрил.
О, я всіх обхитрив.
Никто меня не заметил.
Та ніхто мене не помітив.
Да нет, ты никого не обхитрил.
Ти нікого не обхитрив.
Ты сам себя.
Ти сам себе.
Ты уничтожаешь себя.
Ти знищуєш себе.
Ты сокращаешь твои дни.
Ти скорочуєш свої дні.
Потому что отсутствие мира внутри,
Тому що відсутність миру всередині, рівноваги всередині, спокою всередині,
равновесия внутри, покоя внутри дисбалансирует твою жизнь, твое тело, твое здоровье и твое все.
це дисбалансує твоє життя, тіло, душу, здоров'я і все.
Бог не только хочет, чтобы мы жили долго,
Бог не тільки хоче, щоб ми жили довго,
но чтобы мы качественно жили.
але щоб ми якісно жили.
Вот давайте с вами посмотрим, как бежать к Богу
Давайте з вами подивимося, як бігти до Бога
во время нужды, во время беды.
під час потреби, під час біди.
Мне нравится, как говорится пророк Иеремия,
Мені подобається, як говориться у книзі пророка Єремії,
33, 2 и 3 стих.
33 розділ, 2-3 вірш.
«И говорит Господь, который сотворил землю, Господь, который устроил и утвердил ее, Господь имя Ему.
Так говорить Господь, що чинить оце, Господь, що формовує це, щоб поставити міцно оце, Господь його імення.
Воззови ко мне,
Покликай до мене, і тобі відповім.
и я отвечу тебе. Покажу тебе великое и недоступное,
І тобі розповім про велике та незрозуміле,
чего ты не знаешь».
чого ти не знаєш.
Вот Бог обращается к народу.
Ось Бог звертається до народу.
Между прочим, это было время, когда у них была угроза,
Між іншим, це був час, коли у них була постійна погроза,
что их заберет Вавилон.
що їх забере Вавилон.
И приходит Иеремия и говорит, Бог говорит, призови ко мне.
І приходить Єремія і говорить, Бог говорить, покликуй до мене.
Как мы бежим к Богу?
Як ми біжимо до Бога?
Самый первый метод, как мы бежим к Богу, нужно призывать Бога.
Найперший метод, як ми біжимо до Бога, потрібно покликати Бога.
Нужно призывать Его.
Потрібно покликати Його.
Это открывать уста свои и говорить.
Це відкривати свої вуста і говорити.
Прежде всего мы приходим к Богу словами.
Перш за все ми приходимо до Бога словами.
Не молчи.
Не мовчи.
Говори.
Говори.
1 Петра 5:7 Библия говорит.
1 Петра 5:7 Біблія говорить.
Все заботы ваши
Усі турботи ваші
возложите на Него, ибо Он печется о вас.
покладіть на нього, бо він опікується вами.
Бог говорит, есть заботы в жизни, принеси, возложи на меня, и я помогу.
Псалми. Бог каже, є турботи, принеси, поклади на мене, і я допоможу.
Бог печется о нас.
Бог турбується про нас.
Имеется в виду, Он хочет нам помочь.
Мається на увазі, Він хоче нам допомогти.
Он имеет практическое решение для каждого из нас.
Він має практичне рішення для кожного з нас.
Бог неравнодушен к тебе.
Бог не байдужий до тебе.
Бог любит людей, потому что мы созданы по Его образу, по Его подобию.
Бог любить людей, тому що ми створені за Його образом, за Його подобою.
Человек – это большая ценность.
Людина – це велика цінність.
Бог любит тебя, и Он ответит на твои слова и на твой зов.
Бог любить тебе. І Він відповість на твої слова і на твій поклик.
Божий ответ решает твой вопрос.
Божа відповідь вирішує твоє питання.
Творит чудо для тебя, когда надо.
Створює диво для тебе, коли потрібно.
Иеремия говорит, призови ко мне, и я отвечу тебе.
Єремія каже, поклич до мене, і я відповім тобі.
А когда он отвечает, что он делает?
А коли він відповідає, що він робить?
Он ответит на наши слова.
Він відповідає на наші слова.
Он решает наши вопросы.
Він вирішує наші питання.
Если надо, он сотворит чудо для тебя.
Якщо потрібно, він створить диво для тебе.
А он дает дополнительные обещания.
А він дає додаткове обіцянку.
Говорит, я покажу тебе недоступно то, чего еще не знаешь.
Ось я покажу тобі недосяжне і то, чого ти не розумієш.
Когда мы призываем Богу, это провоцирует Бога дать нам информацию, открывать нам что-то.
Коли ми кличемо до Бога, це провокує Бога дати нам інформацію, відкривати нам щось.
Пастор Генри, Бог никогда мне ничего не открывает.
Пасторе Генрі, Бог ніколи мені нічого не відкриває.
А у меня к тебе вопрос.
А в мене до тебе запитання.
А ты когда-нибудь зовешь к Богу?
А ти коли-небудь кликав до Бога?
А ведь Он обещал.
А він пообіцяв.
Если ты зовешь ко мне, я отвечу и покажу тебе то новое, чего ты не знаешь.
Якщо ти кличеш, я відповідаю. І покажу тобі те нове, кого ти не знаєш.
Но главный провокатор – это твои слова к Богу.
Але найголовніший провокатор – це твої слова до Бога.
Бог открывает свою волю.
Бог відкриває свою волю.
Бог открывает тебе смысл твоей жизни.
Бог відкриває тобі сенс твого життя.
То есть то, для чего ты живешь.
Тобто те, для чого ти живеш.
Когда мы зовем Богу, Он дает нам откровение, как выходить из разных ситуаций.
Коли ми кличемо до Бога, Він дає откровення, як виходити з різних обставин.
Когда мы взываем к Богу, Он дает нам утешение, Он дает нам силу, особенно переносить и проходить через трудности.
Коли ми кличемо до Бога, Він дає нам втіху, Він дає нам силу. Особливо переносити і проходити крізь труднощі.
Когда мы обращаемся к Богу, Он приходит, и Он прочищает все,
Коли ми звертаємось до Бога, Він приходить. І Він прочищує все, Обнулив все
обнулил все, и даст тебе новую чистую страницу.
і дає тобі новий аркуш чистий.
Поэтому грешник оказался возле Иисуса,
Тому грішник опинився біля Ісуса, розп'ятий також.
распят тоже, идет в ад.
Іде до пекла.
Он потерянный.
Він втрачений.
И он повернулся к Иисусу, не помолчал и сказал: Господи, вспомни меня в Твоем царстве.
Він повернувся до Ісуса, не промовчав і сказав: Господи, згадай мене в своєму царстві.
И когда он обратился, что Иисус сделал?
І коли він звернувся, що Ісус зробив?
Обнулил все и дал ему чистую страницу, чтобы начинать снова.
Він обнулив все і дав йому чистий аркуш, щоб починати знову.
И с того дня, куда он пошел, в отличие от его товарища, он пошел в раю.
І з того дня, куди він пішов, на відміну від його товариша, він пішов до небес.
Сам Иисус ему сказал: сегодня будешь со мной в раю.
Сам Ісус йому сказав: сьогодні будеш зі мною в раю.
Потому что он говорил, наши слова влияют на нашу вечность, влияют на нашу жизнь, влияют на все, что мы делаем, влияют на то, как к нам люди относятся
Тому що Він казав, наші слова впливають на нашу вічність, впливають на життя, впливають на все, що ми робимо, впливають, як до нас ставляться люди,
и как люди думают о нас.
і як люди думають про нас.
Твои слова.
Твої слова.
Как мы бежим к Богу?
Як ми біжимо до Бога.
К Богу можно бежать, к Нему, к Его Слову.
До Бога можна бігти до Його Слова.
Когда мы бежим к Слову Божьему, это к Библии и к проповеди.
Коли ми біжимо до Слова Божого, це до Біблії та проповідей.
Это то же самое, что мы бежим к Богу.
Це те ж саме, що ми біжимо до Бога.
Евангелие от Иоанна, 1 глава, 1 по 5 стих.
Євангеліє від Івана, перший розділ з 1 по 5 вірш.
Библия говорит, в начале было Слово, Слово было у Бога, и Слово было Бог.
Біблія говорить: споконвіку було Слово, Слово було в Бога, і Бог було Слово.
И оно было в начале у Бога.
Воно було в Бога споконвіку. У Бога.
И все через Него начало быть, что начало быть.
І все через нього повстало, і ніщо, що повстало, не постало.
И без Него ничто не начало быть.
Ніщо, що повстало, не постало без нього.
В нем была жизнь.
І життя було в нім,
Эта жизнь была свет человека.
а життя було світлом людей.
Но этот свет светит во тьме.
А світло у темряві світить.
И тьма не объяла его.
І темрява не обгорнула його.
И это слово, оно было у Бога.
І це слово, воно було у Бога.
Оно было Бог.
Воно було Богом.
Получается, что Бог и Его Слово, они одно.
Виходить, що Бог і Його Слово – це одне.
Когда я читаю Библию, когда я захвачен Библией, Бог на небе фиксирует, что я захвачен Богом.
Коли я читаю Біблію, коли я захоплений Біблією, Бог на небі фіксує, що я захоплений ним.
Когда я думаю о Библии, на небе фиксируется, я думаю о Боге.
Коли я думаю про Біблію, на небі фіксується. Я думаю про Бога.
Чем, кем ты захвачен,
Чим і ким ти захоплений,
это то, что повлияет на твою жизнь.
це те, що вплине на твоє життя.
А когда я захвачен Словом Божьим,
А коли я захоплений Словом Божим,
Бог считает, что я захвачен им.
Бог вважає, що я захоплений ним.
Много вопросов решаются в жизни,
Багато питань вирішуються в житті,
когда мы пребываем в Слове Божьем.
коли ми перебуваємо у Слові Божому.
И точно так же много проблем появляются в жизни,
І так само багато проблем з'являється в житті,
когда мы перестаем пребывать в Слове Божьем.
коли ми припиняємо перебувати у Слові Божому.
Но Слово Божье к нам приходит не только через чтение Библии,
Але Слово Боже до нас приходить не тільки через читання Біблії,
а через проповеди.
а через проповіді.
Мне нравится, как говорится в Деяния 28, 26 и 2, по 28.
Мені подобається, як говориться в Діях, 28 розділ з 26 віршу.
Библия говорит так.
Біблія говорить так.
«Пойди к народу сему и скажи, слухом услышите и не разумеете,
«Піди до народу цього та й скажи, ви вухом почуєте та розуміти не будете.
и очами смотреть будете и не увидите.
Дивитися будете оком, але не побачите.
Ибо огрубело сердце людей сих, и ушами с трудом слышат.
Затовстіло бо серце людей тих, тяжко чують на вуха вони.
И очи свои смокнули, да не узрят очами и не услышат ушами.
І зажмурили очі свої, щоб якось не побачити очима і не почути вухами.
И не уразумеют сердцем, и не обратятся, чтобы я исцелил их.
І не зрозуміти їм серцем, і не навернутись, щоб я їх уздоровив.
Итак, да будет вам известно, что спасение Божие послано язычникам, они и услышат.
Тож нехай для вас буде відомо, що послане Боже спасіння оце до поган, і почують вони.
Получается здесь огромный принцип.
Виходить, тут величезний принцип.
Проповедь открывает глаза,
Проповідь розплющує очі,
открывает уши,
відкриває вуха,
открывает сердце, чтобы понимать план Божий о нас.
відкриває серце, щоб розуміти план Божий про нас.
Это только когда глаза, уши, сердце открыты,
Бо тільки коли очі, вуха, серце відкриті,
только тогда Бог действует в жизни человека.
тільки тоді Бог діє в житті людини.
Чтобы получить исцеление, нужно, чтобы глаза, уши, сердце открылись.
Щоб отримати зцілення, потрібно, щоб очі, вуха і серце відкрилися.
Тогда Бог помогает.
Тоді Бог допомагає.
Тогда Бог решает вопросы.
Тоді Бог вирішує питання.
Важно, чтобы мы ходили в церковь.
Ось дуже важливо, аби ми ходили до церкви.
Зачем?
Навіщо?
Чтобы слышать.
Щоб чути.
А как понять, что я попал в хорошую церковь?
А як зрозуміти, що я потрапив до хорошої церкви?
Это должна быть церковь, которая верит в Священное Писание,
Це має бути церква, яка вірить у священне Писання, у Боже Слово.
в Божье Слово. Много книг на земле, и они хорошие.
Багато книг на землі, і вони хороші.
Но есть одна книга, называется «Книга книг».
Але є одна книга, Називається Книга книг.
Это Библия.
Це Біблія.
Это Священное Писание.
Це священне Писання.
Это Божье сообщение людям.
Це Боже повідомлення для людей.
Хорошая церковь
Хороша церква
– это церковь, где проповедуют Библию.
– це церква, де проповідують Біблію.
В церкви слушаем проповедующего пастора, чтобы мы разумели, чтобы открылись наши сердца.
У церкві слухаємо проповідуючого пастора, щоб ми зрозуміли, щоб відкрилися наші серця.
И когда наши сердца открываются, тогда Бог нам помогает.
І коли наші серця відкриваються, тоді Бог нам допомагає.
В церкви мы имеем общение с другими верующими,
У церкві у нас є спілкування з іншими віруючими, що підтримує нас
что дает нам ободрение и дает нам назидание.
і дає нам наснагу.
В церкви мы можем служить
У церкві ми можемо служити
и исполнить волю Божью в нашей жизни.
і виконати волю Божу в нашому житті.
Почему я могу бежать к Богу?
Чому я можу бігти до Бога?
Почему?
Чому?
1 Коринфянам 1:9 отвечает на этот вопрос.
1 Коринтян 1:9 відповідає на це.
А почему я могу бежать к Богу?
А чому я можу бігти до Бога?
Читаем.
Читаємо.
Первые два слова – золотые слова.
Перші два слова. Це золоті слова.
Там говорится, Бог верен.
Там написано: Бог вірний.
Запятая.
Кома.
И потом все остальное, которым вы призваны в общение Сына Его Иисуса Христа, Господа нашего.
І далі все інше. І що ви покликані до спільноти Сина Його Ісуса Христа Господа.
Но главный вопрос – Бог верен.
Але головне – Бог вірний.
Когда говорим, что Бог верен,
Коли говоримо, що Бог вірний, це означає,
это означает, Он держит слово согласно своим обещаниям.
Він тримає слово згідно зі своїх обітниць.
Он посвящен тому, что Он говорит.
Він присвячений тому, що Він каже.
И Он готов исполнить то,
І Він готовий виконати те,
за что Он отвечает.
за що Він відповідає, що Він каже.
Тогда я могу бежать к Богу, потому что Он верен, Он силен, и Он желает нам помогать.
Тоді я можу бігти до Бога, тому що Він вірний, Він сильний, і Він бажає нам допомагати.
Слава Господу! Я помню, когда давно-давно я оказался в автомобильной такой катастрофе. Моя машина упала с моста, 15 метров высоты, потом крутилась 60 метров. И я вот, сидя в машине, оно так все быстро, оно не настолько быстро, как неожиданно. И, наверное, наш мозг имеет какой-то корректирующий момент, чтобы чуть-чуть выключить тебя от реальности, для того, чтобы не остался посттравматический синдром. Но я помню, что я вспомнил, что нужно призывать Бога. К Богу можно бежать словами.
И я помню, что я кричал: «Иисус!» И сработало. Беги к Богу словами, беги к Богу ногами, беги к Богу пониманием в мыслях, беги к Богу всем, что у тебя есть. Он всегда откроет дверь и поможет тебе. Я хочу вам показать свидетельство людей, которые побежали к Богу со своими проблемами. Бог услышал, и они получили чудо исцеления. Давайте посмотрим.
У Людмилы на протяжении 2 лет были боли в локтевом суставе и в коленном. Сегодня боль ушла.
У вас была боль в каком в этом суставе?
Да.
Вот здесь.
Да. И колено.
И колено. И боль сейчас исчезла.
Все, исчезло.
Это было в течение какого времени? 2 года, 2-3 года.
2-3 года.
Боже, спасибо тебе за это. Пожалуйста, что здесь?
Валентина через перелом ключиці могла дуже погано підіймати праву руку. Тепер вона може вільно її підіймати.
У вас был перелом ключицы.
Да.
Из-за чего? Вы упали и выбило.
Упала и выбила, да.
Давно?
Давно.
Давно. И вы не могли поднимать его.
И не могла.
А сейчас?
А сейчас поднимаю.
Вы знаете, какой Бог благ? Дайте Богу аплодисменты. Боже, спасибо тебе за это чудо. Благодарю тебя. Как хорошо. Во многие воротах пытаешься заходить, закрыто, заперто, ты не можешь туда войти. Но ворота Господа Бога, они открыты, лишь бы ты пришел. Во имя Иисуса Он поможет. А что делать, чтобы Его ворота были открыты для тебя? Тебе нужно родиться свыше, стать Божьим детем. Домой детей пускают без вопросов. Хочешь стать Божьим детем? Помолись со мною эту молитву. Скажи: Отец Небесный, прости мои грехи, дай мне новую жизнь, войди в мое сердце, сделай меня Твоим детем. Во имя Иисуса. Аминь. Поздравляю, теперь ты Божье дитё. Теперь мы можем войти в ворота Его в молитве, и Он откроет. Отец, я прошу, прикоснись у каждого, исцеляя, решая вопросов. Пусть Твоя сила действует в их жизни, и каждый раз, когда они бегут к Тебе, да получат они желаемое. Во имя Иисуса. Аминь. Пусть вас Бог благословит. Мы вас любим, потому что Иисус любит тебя.